Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. Сьогодні про ситуацію на кінець року. Анонсик. У відео ажіотаж із м'ясом. Взяв корму, зробив корм, поприбирав, замів, помив, обпалив. Підготував кроликів до свят. Як завжди, на кінець року ажіотаж із м'ясом кролика. Жовтень, листопад, по наростаючій в замовленнях, зайшов в грудень, і м'яса почало бракувати. Кількасотенна ферма не витримує попиту. Малеча є на початок року, а зобов'язання перед святами в цьому році треба виконувати зараз. Що мусив закуповувати? Десь півсотні вухатих, вирощених на чужих харчах. Контракти повинні закриватися і бажано вчасно. Чергове замовлення, кілька бройлерів. Буду, мабуть, з ними закінчувати. І поки що закриваю цей проект на невизначений час. Не вистачає часу раціонально та рентабельно з ними займатися. Є знайомий, що суто з ними вошкається, поки для своїх клієнтів буду брати у нього в обмін на мясо кролика. Готові тушки кролика. Це замовник, що хоче з лапкою. А ці поїдуть до того, що замовив без лапки. Шию пакую стрейч-плівкою, щоб кров не перейшла на нижню тушку. Так практикую вже кілька років. Ніжку теж обматую. В такому виконанні, як би не склав би тушки, хоч і гамузом, вони будуть завжди чисті, без крові та шерсті. Це ось вага для Віки та для Олега. Загалом 23 кролика. А це урожай вушок з цієї партії.
Тут у нас кіло 230. Ще невеличкий плюс. З'їздив на виробництво, взяв корму для підстраховочки, а вдруг снігом замете і не виїду до весни. Це, як я кажу, універсальний, від 30 до 90 днів. А це БМВД для бройлера. Але ти ж знаєш, підписник, що я не переймаюся і з нього роблю свій гранульований корм для кроликів. Ну і ще ж перепелам також треба щось їсти. Купив по тоні пшениці та кукурудзи з доставочкою. Йшлося мені 8500 та 7500 відповідно. Ну і макухи докупив соняшникової півтони. В проміжках, коли дають електроенергію, можна погратися у виробництво свого корму. До речі, можливо, хто не знав і потрібний лайфхак, то погляньте. Нещодавно робив свій корм, а тут вирубили світло. Пора була вже пізня, довелося все залишити, як є. Гранула в матриці закоксувалася і на слідуючий день перед виробництвом корму мусив зробити ось таку маніпуляцію. Допомогло довге свердло і шуруповерт. Хто робить свій корм, скажіть, таким користуєтесь? Бо раніше я пробивав отвори трієчкою електродом. Поки було світло, щось зробив на перший час.
Давненько не викликав клінінгову компанію. Запустив ферму. Було трохи інших справ. Страшно, грязно. Беремося до роботи. Тепер зробимо кроликам передсвятковий санітарний день. Спочатку віник. І де воно тільки береться, оце паутиння? Тепер шкребок. Добре наїли, переробили. Дамо трохи вогню. Ця процедура знищує, крім пуху, різного роду бактерії.
Після вогню одразу воду. Помию стіни та пол під напорчиком. Маленько освіжив ферму перед святами. Ялинку ставить не буду, а от гілочок хвойних непогано було б роздати вухатим. О, тут попав на вечерю. Заллю ще воду, тут по 24 штучки. Вихованцям вистачає в даний час повністю на добу. Все, на сьогодні моя місія закінчена, отже буду на цьому закінчувати і відео. Всім миру, добра та достатку. Бувайте!